Говоримо просто про складні освітні індикатори. Другий слайд – регіональна перспектива. Регіональна перспектива дозволяє аналізувати ключові освітні показники на рівні територіальних громад у межах окремої обраної області. Він дає змогу глибше вивчити ситуацію в регіональному розрізі та побачити детальну статистику за обраними індикаторами. На вашому екрані ви побачите область і можете обрати всі будь-яку область, яка вас цікавить, зліва на екрані. Справа група індикаторів, будівлі, мережа, педперсонал, учні, під ними конкретні індикатори, типи територіальних громад, міські, селищні, сільські, рік, ну і перелік обраних громад. Оскільки у нас на екрані Київська область, то і перший показник – наповнюваність шкіл. Середня наповнюваність шкіл складає, наприклад, чотириста дев'ять, є мінімум і є максимум. Також на мапі ви можете обрати конкретну громаду. От ми, наприклад, обрали Білоцерківську, і цей показник складає шістсот сім і чотири. Кольорами відображені ті, в кого вищий цей показник, світлішим кольором зображено ті, в кого цей показник знаходиться на нижчому рівні. Обраний індикатор можна побачити в динаміці за роками. А давайте оберемо іншу область, наприклад, Одеську область. У нас на екрані буде Одеська область. А візьмемо педперсонал, ну і поцікавимося таким показником, як частка вчителів жінок. Частка вчителів жінок а, всіх типах громад кількість жінок останніми роками значно зменшилася з вісімдесяти семи і семи на графіку до вісімдесяти п'яти і восьми відсотків. В Маразліївській громаді Одеської області кількість вчителів жінок складає дев'яносто п'ять і п'ять відсотків. Давайте ще якийсь приклад подивимося, наприклад, у Закарпатській області. Групу індикаторів виберемо учні і конкретний індикатор, кількість, частка учнів перших, четвертих класів. От цей показник, частка учнів перших, четвертих класів. Мене відразу впало в око, що графік невпинно рухається донизу, кількість учнів початкової школи значно зменшується. От тут ми можемо побачити перелік обраних громад, а, сільські, міські. Нагадаю, що в табличці типи громад ми можемо обирати окремо. Наприклад, можемо взяти тільки сільські, і тоді ці показники дещо зміняться, але невпинне зменшення кількість, кількості учнів початкових класів і тут яскраво проявляється.